Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Audi A6 <clears throat> в універсалі. Це 12 рік, 3.0 дизель, 254 пробігу, повний привід, автоматична коробка, обслужений автомобіль Швейцарії. За ціною 19 900 доларів. Тут бачимо контакти. Кого цікавить, бачимо VIN-код. Так, автомобіль тонований, не покажу. Шкіряний салон. Сьомий гольф в універсалі. Автомобіль 17-го року, 1,6 дизель, 203 пробігу, за ціною 11 900 доларів. Заявлено без підфарбувань, замінена помпа та комплект ГРМ, масло і фільтри. Контакти бачимо. Так, два меганчики в кузові хетчбек, білий та чорний. Розпочнемо з білого. Так, автомобіль 12-го року, 1,5 дизель, 170 пробігу. Вартість авто 10 300 доларів, контакти ми бачимо. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу чорний меганчик. Ось такий варіант. 13 рік, 1,5 дизель, 235 пробігу. За ціною 10 тисяч доларів. Бачимо контакти, акустика Bose.
Комбінований салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Ford Focus в універсалі. 19 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка за ціною 12 900 доларів. Контакти бачимо. Так, тканинний салон. Так виглядає селектор коробки передач. Незвично. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5 в універсалі. 11 рік модельний 12, 1,6 дизель, 234 пробігу за ціною 8200 доларів. Бачимо контакти. Так, з форкопом. Парктроніки також є. Renault Megane другого покоління. Восьмий рік, 1,6 бензин, 206 пробігу. 5800 доларів. Такий варіант. Volkswagen Golf Plus. 9-го року, 1,4 бензин, автоматична коробка, 8150 доларів. Контакти бачимо. З форкопом та парктроніками. Volvo V50. 12 рік, 1,6 дизель. Без підфарбувань, пробіг пишуть оригінальний. 232 тисячі за ціною 9600 доларів. Контактна інформація ось тут. На легкосплавних дисках. Шкіряний салон. B8 Passat в універсалі. 21 рік, 2.0 дизель, 278 пробігу. За ціною 17 900 доларів. Тут бачимо контакти. VIN-код. Шкода Octavia 19-го року випуску.
2.0 дизель, 195 пробігу, без підфарбувань за ціною 16 390 доларів. Автоматична коробка передач. Ось такий варіант. Volvo S60. Для тих, хто грізно не любить Мегани, показуємо Volvo. Так, 16 рік, 2.0 бензин, 156 миль пробігу, за ціною 13 950 доларів. Автоматична коробка, повний привід. Покажу по салону. Шкіряний салончик. Ось такий варіант. B8 Passat в універсалі. 20 рік, 2.0 дизель. Так, DSG 7-ступенева, без підфарбувань, камери. 18 300 доларів. Контакти бачимо, він код фіксую. Ось такий варіант. Тканинний салон, автоматична коробка з парктроніками. Шкода Octavia VRS в універсалі. Так, це у нас 14 рік, 2.0 дизель, 250 пробігу. За ціною 15 100 доларів. Тут контактна інформація. Комбінований салон з форкопом та парктроніками. Mazda 3 13-го року, 2.2 дизель, автоматична коробка передач, 110 кВт за ціною 11 850 доларів. Бачимо контактну інформацію. Ось такий цікавий варіант. Так, тканинний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Шостий гольф в кузові хетчбек. 12 рік, 1,6 дизель, 168 пробігу, автоматична коробка за ціною 10 850 доларів. Тут контакти. Так, Renault Megane третього покоління, їх тут два. Перший варіант 12-го року 1,5 дизель, 234 пробігу, пишуть без підфарбувань, з рідним пробігом за ціною 10 250 доларів. Контактна інформація ось тут. Акустика Bose. Комбінований салон з парктроніками. Так, поруч ось такий варіант. Значить, по опису це 10 рік, 1,5 дизель, 220 пробігу з автоматичною роботизованою коробкою за ціною 6950 доларів. Тут контакти. Шкіряний салон з форкопом та парктроніками.